Готові долучити до нашого ефіру наступного спікера. З нами Ярослав Гончар, голова громадської організації «Aeroroзвідка», підполковник. Пане Ярославе, добрий ранок.
Доброго.
Пане Ярославе, розкажіть, будь ласка, можливо, маєте цю інформацію щодо ситуації на фронті, так, щодо ділянки фронту, можливо, до якої ви долучені? Так, щоб глядачі розуміли.
Ні, я цю тему коментувати не буду. Там те, що відбувається на лінії фронту, це прерогатива Генерального штабу. Беріть інформацію звідти.
Давайте тоді проговоримо, що відбувається в українському небі, зокрема щодо того, як цю всю ситуацію відстежують наші партнери і в яких українських розробках воно зацікавлення. Наразі Україна отримує запити від партнерів щодо навчання протидії російським дронам. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час спілкування з журналістами на Варшавському форумі безпеки. За його словами, Україна єдина країна, що здатна протистояти викликам, які кидає Російська Федерація, і хоче поділитися цим досвідом з іншими. Давайте спочатку почуємо більше.
І ми повинні забути про парадигму, що Україна є буфером. Україна є інтегральною частиною спільної безпеки і має і відповідні знання, і досвід, і сильну армію, щоб бути контриб'ютором безпеки.
І хочеться також додати, що буквально вже зараз є перші погоджені рішення. Українські військові навчатимуть Данію боротися з дронами. Вони вже прибули до країни, повідомляє Генштаб. Під час спільних навчань «Крила оборони» учасники, зокрема, обмінюватимуться досвідом та підвищуватимуть рівень підготовки. У відомстві зазначили, що такі навчання роблять держави сильнішими в спільному прагненні до миру та безпеки в Європі. Також є більше деталей.
Українські військові прибули до Данії, щоб підтримати партнерів у зв'язку з ситуацією, пов'язаною з появою невідомих безпілотників над країною. Протягом тижня навчань учасники відпрацьовуватимуть практичні завдання, обмінюватимуться знаннями та досвідом, підвищуючи рівень підготовки й удосконалюючи спроможності протидії повітряним загрозам.
Отже, власне, давайте проаналізуємо, пане Ярославе, в чому саме зацікавлені наші партнери? В перейманні якихось конкретних навичок, як ми це робимо? Чи, можливо, їх цікавлять дрони-перехоплювачі, які ми розробили, якими, вдало протидіємо російським ударним БПЛА?
І те, і інше. І ще третє я додав би, треба розглядати не тільки подібні ситуації. От з Данією приклад, це один з, і цей запит іде постійний. На це слід дивитися ще як на інтеграцію України до спільноти країн НАТО і Євросоюзу. Власне, так це все відбувається. Спільні навчання, обмін досвідом, зав'язування контактів, які в потрібний момент потім відіграють свою роль. Ну і все, що ви вище перелічили, так, Найбільший досвід по збройному протистоянню з застосуванням роботизованих систем. Шкода, але він відбувається на нашій землі. Тому з урахуванням цієї парадигми, як ми дивимося на світ, як зазначено в нашій Конституції, що ми маємо бути частиною Північно-Атлантичного альянсу, ну от можна рахувати, що це є нашим вкладом. І зараз цей вклад, він насправді є затребуваним серед наших союзників, адже загроза, вона змінила свій вигляд, зрозуміле джерело, зрозуміло, що рівень загрози не понизиться, зрозуміло, що Путін, от скільки він буде дихати, він буде цю свою маніакальну ідею пхати і не давати спокійно розвиватися своїм сусідам, а тепер не тільки сусідам, а й всьому західному світу. І технології, які в тому числі опинилися в руках у ворога, дають йому можливість, ну так би мовити, поки що кошмарить, але ж всі розуміємо, що це тільки перші дзвіночки. Тому наші військовослужбовці спільно з союзниками відпрацьовують сценарії протидії, діляться своїм досвідом, показують лайфхаки. Весь цей наш здобуток шеримо з партнерами для того, щоб вони відчували плече союзника.
Пане Ярославе, а який саме досвід, давайте, можливо, уточнимо, цікавить наших союзників, який досвід вони не можуть, скажімо так, здобути власними зусиллями чи на якихось там відеоматеріалах? От що саме є в української армії і в наших збройних сил унікального та з досвіду, з напрацювань, з матеріалів того, що не можуть створити і отримати наші союзники іншим шляхом, крім співпраці?
Ну, у нас з'явилася така унікальна річ, тобто рух України до стандартів НАТО, він же відбувається вже тривалий проміжок часу, але треба усвідомлювати, що стандарти НАТО – це речі, які охоплюють, так би мовити, національний оперативний рівень. А от, власне, те, що відбувається на рівні тактичному, безпосередньо на полі бою, це прерогатива національна. І, власне, як саме, ну, з відео, ну, що ви з відео? З відео ви бачите те, що в інтернеті там вискакує, ну, там останні секунди ураження, те, що піднімає бойовий дух і настрій всім українцям. Але я думаю, що всі здогадуються, що це останні секунди, які тішать око українця. А за цим стоїть величезна праця величезного колективу людей. Це не просто дрон пролетів там і щось взірвалося. Спочатку працюють підрозділи, які визначають цілі, потім йдуть дії, пов'язані з плануванням застосування цих цілей, які цілі, динамічні, нединамічні, які дрони, які екіпажі. Жодна операція не відбувається в такий спосіб, що там якийсь один екіпаж спроможний зробити всю роботу самостійно. Це завжди поєднана праця великого колективу людей, органу управління і на полі бою, такому високотехнологічному, яке воно є зараз, дуже важливу роль відіграє, ну, власне, як ти поставив процес, які інструменти ти застосовуєш. Україна робить, ну, просто квантові стрибки в цій царині. Наші прогрес в сфері розвитку автоматизованих систем, IT-систем, які застосовуються для того, щоб пришвидшувати темп ведення бойових дій. Ну, він нас вражає, а західний світ розуміє, що, ну, от так сталося, що за короткий проміжок часу Україна, грубо кажучи, з нічого вирвалася в безумовні світові лідери по цій кафедрі застосування роботизованих IT-технологій. Тому розуміння того, що під капотом там, ну, там цілий процес, там, ну, цілий світ, да, і це так от надивитися відео, що безпілотник кудись прилітає, це вишенька там на торті зверху. А за цим всім стоїть кропітка праця великого колективу людей. І ці знання, вони не візьмуться ні звідки. І ми в ситуації, коли, ну, звісно, ми усвідомлюємо цей досвід, але ми ще й одночасно і воюємо. І там писати книжки, перекладати їх на датську мову, щоб колеги могли почитати, ну, немає часу цим займатися. Ефективніше це організувати навчання, виділити військовослужбовців, які задіяні в цьому процесі, і за період проведення навчань вони допоможуть союзникам налаштувати свої процеси виявлення, планування, ураження, підтвердження ураження на території своїх країн для того, щоб унеможливити оці от невідомі безпілотники, які там літають над європейськими аеропортами, або будь-які інші капості, які далі Путін буде закидати на Європу.
Пане Ярославе, той досвід, який отримали наші українські захисники, вони здобули буквально під час бойових дій, під час справжньої загрози. Наскільки в умовах тренувань, навчань дійсно ці умови можна відтворити? Та, знаєте, таке до питання, а чи можемо ми навіть хоча б припускати на такому рівні, що військові, які перейматимуть навички наших українських захисників, можуть це робити десь на території України під час справжніх повітряних тривог? Чи це вже умовно буде залучення іноземного контингенту, що для Росії означатиме ескалацію, і, як вони кажуть, вони будуть відповідати якось там дзеркально?
Та я би не зважав там на думку Росії, там ще забули в них спитати, що нам робити у нас вдома. І, звичайно, цей підхід, за який ви говорите, він був би більш дієвим для того, щоб ми показували, ну, на реальних кейсах, реальних бойових ситуацій. От, ну, проте, напевно, треба ще якоїсь там більшої політичної рішучості, чи що треба, щоб там Путін уже не просто політав над аеропортом, а щось зірвав, і після того стануть більш рішучими. Але я вам скажу, що, ну, навіть те, що відбувається зараз, ну, те, що наші військовослужбовці проводять спільні навчання, і це не, знаєте, якась там надумана бюрократична історія, яку просто відбувають номер. Союзники справді дієво зацікавлені в цьому. Вони всотують кожний байт, кожне слово, все, що передають наші воїни союзникам. І ну, іншого інструменту, ну, по суті, не існує. Це тільки спільні навчання, інше це вже спільні дії в складі коаліції. Тому там інтерпретувати це Путін буде в будь-якому випадку, і я би радив нашим союзникам на це не зважати. Що би ми там не робили, він все одно буде нападати. То оглядатися на те, що скаже Путін, ну, собі просто шкодити. Все одно він буде атакувати. То якщо ми хочемо справжньої європейської колективної безпеки, то слід бути готовим до того, що подібні Навчання будуть відбуватися не тільки на території союзників, а й на території України. Звісно, на території України, ну які у нас навчання? У нас іде повномасштабна війна, і тут відокремити, ну хто тут навчання? Ну, летять шахеди, їх і збиваємо. От, але я впевнений, що наші дипломати, наші політики, вони могли би знайти там таку формулу, щоб морочити москалям голову і просто зеркально відповідати, отак, от як вони вміють, це не ми, там, це там що-то ви не розібрались, все не так однозначно. От те саме дзеркально мало би лунати з боку українських медіа, політикуму. А європейці, союзники, та я впевнений, що це не за горами, це ось уже і так буде відбуватися.
Пане Ярославе, ну от наш президент, він однозначні заяви робить, і от в останньому зверненні була така, ну, доволі резонансна заява про те, що ось ці дрони, начебто невідомі дрони, які не можуть назвати російськими в Європі поки що, що вони злітають з кораблів тіньового флоту. Така заява була в вечірньому зверненні президента. Як ви вважаєте, чи це можливо, і як це взагалі може працювати?
Отак воно і повинно працювати. Я ж вам кажу, зеркально, отак само, як Путін там з таким покерфейсом там розповідає на чорне-біле, от точно те ж саме в цю гру можна грати удвох. Невідомі дрони в Балтійському морі затопили щось і співчувати.
Пане Ярославе.
І ще я б ще допомогу там запропонував, може вам допомогти там. От щось таке йому ліпити, щоб вони розуміли, що в цю гру можна грати вдвох. І оці, знаєте, оглядання, що скажуть там треті, а що подумає Путін, ми вже давним-давно це все переросли. Зрозуміло, що він не спиниться і ну, це просто треба, знаєте, там перший крок зробити. От в парадигмі там засіло війна на території України. Чого це раптом? Іде війна на виживання. Якщо нам для того, щоб вижити як нації, треба щось спалити не на території України, де ми відбиваємося від Орди, то, ну, значить, це треба зробити з інших стартових майданчиків.
Пане Ярославе, і наостанок, ну не можемо вас не запитати про випадок, коли вдалося знищити бойовий гелікоптер армії Російської Федерації Мі-8 і знищили його наші українські збройні сили FPV-дроном. Про це напередодні повідомили сили безпілотних систем. Перетворили 6 мільйонів доларів на брухт бійці безпілотних систем «Степові хижаки» в районі села Котлярівка на Донеччині. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми хоча б оцінити, на приблизно якій висоті це вдалося зробити, куди вдалося піднятися цьому FPV-дрону, та яка в нього повинна була бути ось ця бойова частина, чим, власне, вдалося уразити цілий гелікоптер?
Так не один, за минулий місяць, по-моєму, три. Ну, це просто от в новинах це потрапило. Висота, ну, з огляду на оце відео, дивіться, висота дерев в середньому 20 метрів, ну так, на око, метрів 40-50. В принципі, гелікоптери так і працюють, вони намагаються літати на низьких висотах, щоб не бути захопленими радарами виявлення, а те, що FPV збиває, так це, ну, за минулий місяць, по-моєму, 3, а за попередній місяць вже там набили цих гелікоптерів. І яка бойова частина, ну, не готовий сказати, це можуть сказати тільки ті, хто безпосередньо приймав участь в цій операції, але це не так суттєво, чи це був осколочно-фугасний, чи кумулятивний. Саме важливе те, що це наступний, ну, це демонструє рівень майстерності, тому що це високопріоритетна динамічна ціль, це не так легко. Це не в бліндаж стоячий чи наземну ціль, яка повільно там або стоїть, або там, ну, москалі, швидко вони не бігають, там їх подоганяли, подобивали. А це маневровий об'єкт в повітрі, і його вислідкувати часу на цю реакцію, на те, щоб екіпаж опинився в потрібному місці з потрібним засобом, було небагато, тому, ну, думаю, що це цілеспрямована робота з планування, відстеження от таких цілей, і це ще раз підкреслює наш досвід, той, який ми здобуваємо дуже великою ціною. І ось ці прекрасні результати, які задають настрій всій нації на цілий день. Чим більше буде палати цього москальського мотлоху, тим краще ми в Україні тут будемо почуватися.
Пане Ярославе, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і надати фахову оцінку, експертну думку щодо тих питань, про які ми дискутували, зокрема щодо навичок, які опанували наші українські захисники буквально під час цієї війни, і чи вони вже готові ділитися з нашими партнерами та союзниками. Ярослав Гончар був із нами, голова громадської організації «Aeroroзвідка», підполковник.
Ну а далі.